Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі. У мене в руках творог, і що це означає? То, що ми приїхали ловити линя. Зараз якраз бачу, розпочався досить непогано сезон, всі ловлять, знімають, і зараз побачите мою версію, як я буду ловити линя. Ну що, поїхали. Так, у мене наборчик дуже-дуже легесенький, крісло, два фідерочка, пікерний один і медіум до 150 грам, тому що більше нема. Відро, сумка з речами, з насадками і садочок. Ми приїхали на Білі камні, мій третій сектор, і зараз будемо пробувати, що в нас вийде. Творог, звісно, це добре, але, звичайно, просто в годівницю ми його не заб'ємо. Тому метод мікс, Bounty 4 в 1 кріль, я вам вже розповідав, для холодної води це просто топовіший смак. Так, дістаємо всі додаткові приколи, активатори. Зараз ми його окремо замішаємо. Беремо нашу баночку з ліквідом. Опа, до повної водички. Годуватись взагалі я не планую, але в мене є ще пелети різної фракції. Побачимо, як буде відгукатися рибка просто на флет. Якщо все буде добре, пошуковим методом спробуємо половити, то не будемо годуватися. Якщо рибка буде неактивна і буде відмовлятися у нас клювати, тоді вже будемо пробувати годуватись. Раз. Все, поки пелети настоюються, збираємо наші вудки і потім будемо додавати наш творожок, покажу, як я це роблю. Так, по вудилищам це Sportex Rapid Feeder, але ось такий малюк від 35 до 85 грам паличка. І я думаю, що на лина буде просто топово. І зараз зберемо її, поставимо самий-самий тоненький квівертіп. Хто ще не знав, у фідера в комплекті йдуть три вершинки, і вони всі під разну вагу. Зелений — це у нас 1 унція, салатовий 2 унції і червона 3 унції. Це якраз коли вам на фідері пишеться, як тут 35-85 грам, то якщо ви плануєте ловити 85 грам годівницями, там 60-85, то ставите червону. Якщо самими легенькими, то ставите зелену. Середньою вагою цього тесту салатову. Я ставлю зелену, саму-саму легесеньку.
Одну унцію, і ми будемо ловити на легкі годівнички. Я планую десь 30-40 грам на маленькі взагалі насадочки на вбивцю карася. І зараз побачимо, ох ти що, така скрипочка. Якщо зацепиться гарний лин, я думаю, взагалі емоції будуть просто бомбезні. Ловити будемо на монтаж інлайн. Годівницю взяв для початку 40 грам. Orange Arc Flat. Що ми робимо? Беремо наш шнур, шок, жилка, те, що у вас намотано на катушку. Продягаємо крізь годівничку. Раз. Далі нам знадобиться ось такий пластиковий коннектор для фідера. Я вже в своїх відео показував. Першим вдягаємо бусину відбійну. Далі сам пластиковий сердечник. І отвір. Раз. Продягаємо і клінчом зав'язуємо. Далі беремо наш повідець і вдягаємо на коннектор. Раз. Вдіваємо відбійну бусину на нього. Раз. Все. І годівничка наша вільно пересувається по основній жилці, шнур чи що там у вас є. Гачок 12 номеру, гамакацу, дуже маленький. І будемо на вбивцю карася. Де наш фаворит минулої рибалки на карася, це чорна кава. От хочу розпочати з неї, а далі вже будемо бачити. Наш флетмікс майже настоявся. І тут саме час зробити магію, це додати творожку. Він якраз дасть також такої кліковини, вологи трішки нашому флетміксу. І ось так перемішуємо. Бачите, шкода, що немає флетміксу на лина, але зараз ми його самі зробимо. І це буде щось неймовірне. Я думаю, що йому сподобається. Бачите, частинки такі будуть мутить, давати цей сигнал лину, і він, ну, маю надію, що він звабиться, і цей корм прийде йому до вподоби. Ах, клас! Запах дуже приємний. Наша снастка готова.
Чорна кава заряджена. Я б сам ще, якщо чесно, випив би якоїсь чорної кави. Йой-йой-йой, яка краса виходить. Просто щось неймовірне. У мене тут тоненький шнур намотаний, це мої фідерні катушечки з класичного фідеру. Маленечкі. Опа. Йо, як фідер грає. Такі, я вже забув, що це таке. Давно не рибалив на такі годівниці легкі. Раз. О, і глибина тут досить непогана. І отак от. Чик. Перший закид є. Лишилось тільки чекати на клювання лина. І побачимо взагалі, вийде мене зловити його чи не вийде, і як буде працювати наш корм. На вид він дуже прикольний, тільки подивіться. І я маю надію, що він все ж таки сподобається нашому лину, і він буде клювати. Людей на водоймі вже досить багато. Ну, майже, майже всі кладки зайняті. Дивіться. Йой-йой-йой-йой. Поки активності рибки немає, вирішив все ж таки годуватись. У мене є пелети різної фракції для середньої води. Також активатор кльову залишився. Мелений тигровий горіх і мелена конопля. Зараз це все в кубку змішаємо і будемо годувати. Ну, поки що клювання не було, тож треба рибку звабити нам на точку. Ось така суміш у нас вийшла. А саму коноплю і горіх будемо додавати вже після того, як пелети настояться. Ну, звісно, залишки нашого творогу висипаємо також в прикормку. Ось така суміш вийшла, можна годуватись.
Весь вимазався. Паста тигрова. О, оце вже буде корм. Йолки-палки, сам би їв. Я трошки залишу. Якщо буду голодний, то перекусю заодно. Так, друзі, у нас є риба. <laughs> Хотів перезакинути. А тут покльовка була, він сидить, да. Дуже-дуже вялий. Дуже вяла риба. Ху-ху-ху. Ну, на цей фідер дуже приємно тягнути. Бачиш, він такий, як удочка. <laughs> О, хороший. Хороший линок. <laughs> Отак, сюди. Сюди. Отак, друзі, перший линок. І такий непоганий. Фідерець, <laughs> звісно, цей гнеться, як не знаю. Краще, ніж поплавкова вудка. Дивіться, гарний такий, до кілограмчика. Класна риба. Червоноока. Перший є. І будемо продовжувати. О, такий красень. Що, першенький є. Дуже задоволений, я вам не можу передати. Клас. І на цей фідер, на пікер тягнути його, це одне задоволення. Лин — це така бойка риба, і задоволення неймовірні. І що вам хочу сказати, у мене вже було десь 3 чи 4 таких клювання. Я чекав на таку подачу прям конкретну, але подачі немає. Він єлі-єлі так раз. І цей раз так само. Це я закинув, він легенько так раз.
Нахилив фідерок. І я собі думаю, та чекаю, поки буде нормальне клювання, і вирішив перезакинути. Бах, і там є риба. І перезакинув, і знову було таке саме клювання легеньке. Раз смикнув, ну підсікнув, вже нічого не було. То треба було ті всі рази, які до цього були, такі клювання мляві, треба було підсікати і дивитись, є там чи нема риба. Тепер буду знати, і кожне таке мляве клювання треба буде підсікати. Так, друзі, є на поплавочок. На поплавочок є. Сюда. І на поплавочок взяв. Якась пляма така у нього. Ох, такий красень. Клас. Так, друзі, знову клювання було на фідер. Проспав поки є. Поки включав камеру, думав, проспав. Ух. Ой. Потихенечку. Ух. Давить. Дивіться на цю вудку просто, як вона гнеться. Оба. Сюда. Сюда. Є красунчик. Підібрав я насадку. Та йди сюди. Бачите, ось такий жовтенький. Це вбивця карася мед хані. І ось два линка на фідерочок на цю насадочку. Ось він, бачите, який хані. Вбивця карася. Медовий. О, друзі, на фідер є. О, хороший. Ух. Блін, пацак. Друзі, пацак. Залишив. Пацак залишив.
Ух, ой-ой-ой. Оце бойка риба. Да, линки, конечно, дають нормальний бій. Линки, конечно, дають нормальний бій. Як короп. Вудка в дугу просто. Просто вудка в дугу. Капець. Це він дає. Блін, як же гнеться ця вудка, клас. Таке задоволення на пікер тянуть. Ну як пікер? Це лайт. Більше до 80 грам. Є. Є. Ух. Гарний. Блін. Подсак зламати можна. Подсак зламати можна. Фух. Так. Братанчик. Тихо. Тихо. О, за краєшек. За краєшек губи. Геть за краєшек. Такий чорний. Є. І красунчик. Сюда. Раз. І сюди. І ще що почав робити, це корн. Отак раз. Солодкого, коротше, він хоче. Отак пару капеляк нектарчика. І закидаю. Трошки доувлажнив прикормку і творожку докидуємо. Що в прикормку отак висипаємо. Все, що залишилось, вже й прикормки нема, бачите, майже всю вигодував. Отак линок любить прикормочку. Якщо чесно, навколо купа, купа людей, але не ловлять. Ловив один чоловік напроти, він поїхав, сіли на його місце сусіди і теж нічого не ловлять. А у нас більш-менш все розклювалося. Рибка прийшла на прикормку і ловиться. Зараз ще підкинемо одразу на поплавочку. Отак.
О, друзі, є. Є на поплавочок. О, це гарний, здається. Ух, давить. <laughs> Ну так. Без прикормки не хоче взагалі. Тільки трішки підкормлюєш, одразу підходить. Іди сюди, який ж він потужний. Є. Друг, це гарний. Такий кілошний, важкий. Була покльовка. А, все немає. По телефону розмовляв, прогавив. Перезакинемо щас. На поплавок покльовка. Бачите, після корму закинув бульку і покльовка. Ну, на флет все одно постійно-постійно подкидаєш і прокльовує. На флет піймали вже більше, ніж на поплавок. Ну, такі дуже-дуже мляві клювання. Просто дьорнувся один раз, ні, немає нічого. Так же і на флетик. Один раз смикнув і все. Сонечко почало припікати. Я вже майже зібрався, лишив фідерочок, останній закид. Корм наш майже закінчився. Дивіться, все, що лишилось. Гарно половили ми сьогодні, звісно, лина. Спочатку був так собі налаштований, тому що клювань не було, а потім рибка стала на корм, і як почалась роздача, капець. Ну, я дуже задоволений. Давно я не ловив лина ціленаправленно. Оце десь років 5, напевно, тут був на цій водоймі, половив. Так само на творог, відео на каналі є. Це одне з самих перших моїх відосів. І ось сьогодні вже оновили наш результат, половили класних линів. Шкода, останнього лина вам не засняв, скидав файли на телефон, там такий монстр просто. Зараз я вам буду показувати рибу і ви побачите. Там такий линяра завалив я на фідер. І бачите, спрацював солодкі смаки вбивці карася, хані, мед. Отак.
Щось було, якась вібрація. Клювання дуже-дуже мляві. Отак легенько бах по фідеру і все. І стоїть. Підсікаєш, і є пацан. Нема такого, що бух, ударив, потягнув. Такі мляві-мляві. Він тільки-тільки починає клювати. Ще нещодавно були морози, ну тиждень, сьогодні чистий четверг. І ось я приїхав на риболовлю випробувати свою удачу по лину, і в нас це вийшло. Тому зараз ще пару хвилин посижу, почекаю клювання. Якщо навіть воно не станеться, буду показувати вам рибу, що нам вдалося сьогодні зловити. Тільки вам розповів, сказав, що останній закид, і опять лупанув. І знов клюванечка такі просто. Легенький-легенький. О, хороший. Блін, дивіться, як гнеться цей фідер. Куда ти підкладку? А це вже все. Останній. Останній закид, і ми з рибою. Це добре. Вже хочеться вам показати результат. О, є. Прийшов час показувати вам <laughs> результат сьогоднішньої риболовлі. Це просто труба. І ось красень, самий великий, якого сьогодні нам вдалося зловити. Загалом зловив 10 линів зранку до обіду, і розміри такі досить непогані. Ви тільки подивіться на цих линків. Давно я так не відривався. Клас. Оце я розумію риболовля. За чим їхали, зловили. Риболовля дуже вдала. Фу, неймовірно задоволений. Клас. Прикормка спрацювала, насадки спрацювали, все добре. І на фідер, ви бачили, клювали такі більшенькі. На поплавочок поменше. Ось цей самий маленький, такий десь пів кілограм 600, а ці такі кіло і більше. Цей самий великий, думаю, навіть кіла півтора, так точно, здоровезний. Фу, клас! Тому обов'язково підписуйся на канал, став свою вподобаєчку. Попереду ще дуже багато цікавих рибалок. Дякую вам за перегляд і до нових зустріч. Пока. Звісно, випускаємо цих красенів. Хай пливуть і радують інших рибалок. Ви тільки подивіться на цих рибин. Іди, раз, іди. Хе-хе. Вже садок. Ідіть, красунчики. Все, всі.